Хто хоче великий брутальний позашляховик, можемо привезти з Кореї ось такий Кіа Мохаве. Це нова модель, яку почали випускати з 2019 року. Оснащений 3-літровим дизелем на 260 кінських сил, коробка восьмиступеневий автомат. Середня витрата пального заявлена на рівні 11 літрів. Є 5, 6 і 7 місні версії. Хороший цілий автомобіль з пробігом біля 150 тисяч кілометрів обійдеться в Україні в районі 35 тисяч доларів. Це справжній рамний позашляховик в люксовій комплектації. Є підігріви і вентиляція всіх сидінь, кругові камери, величезний монітор, електронний щиток приладів, електробагажник. Машина з багатьма активними системами безпеки, утримання в полосі, мертві зони, дистронік і багато іншого. Термін доставки від 3 до 4 місяців на сьогоднішній день. Тож, кого цікавлять схожі автомобілі, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Також є багато автомобілів в наявності. Наші контакти в шапці профілю. Ми знаходимось в Києві. Кому цікаво, телефонуйте і замовляйте. Також у нас можливий трейд-ін і доставка автомобіля у ваш регіон.